Хоч пам'яті щирі, шануймось, панове, а пам'ять народу піди, відбери, ген жовто-блакитні, а ген малинові, на ратушах наших цвітуть прапори. Здавалося, не варто нам Бога гнівити, вже молодь поволі злітає у вир. Шануймось, панове, нам жити і жити, доки не зморила серця нам Сибір. Ой, де ви, ой, де ви, літа молодії, ви десь розгубились в шаленій бороні. А хто з вас не мріяв під дзвони Софії в'їжджати у Київ на білім коні? Я вам бажаю долати всі негаразди і в'їжджати на білому коні в своєї долі.